До речі, що цікаво, всі оці ракети, от головні тут два плакати,
Земля Ноя. Ага.
Харків робив і МКС, що зараз літає. Це МКС, це найбільша станція, що зараз зіркою літає по небі, її можна бачити ввечері. Хартрон робив системи стиковки. Оці блоки. От. Оце ж Южмаш, але всі системи управління і Гагарінська ракета. І я пропоную, щоб ви тут поставили першу ракету і всі системи наземного управління, мозок робили харків'яни. 100 тисяч харків'ян працювали на заводах. Це Хартрон, Комунар, отут їх перелік. І Харків — це перше, що це було засекречено. Це космічне місце. Всі мізки для російських ракет. Оце зараз
Зараз 100 тисяч харків'ян працюють на Барабашова.
і воєнні спутники росіяни не можуть запускати без Хартрона. От. Потім луноход, місяцехід. Он, я вам зараз включу. Це ж цікаво. Коли воно.
Ти.
Ух ти! <laughs>
А він такий іграшковий був. Там сиділи такі от космонавтики маленькі.
От. І оце робили шасі, колеса на Харківському велозаводі. І систему управління теж. Оцю першу штуковину, що з'явилася, до речі, американці написали, коли на місяць першу відправили, що ми представники людства, а от бачите, оцю фігню закинули, написано КПСС, Радянський Союз, Совєтський Союз. Першу, бачите, Харків, що він робив? Запуск в космос, систему управління робили. Потім оце Луна 9, це перша на Луні, теж Харків робив. МКС, Мір, он його зробив, Мір. От. Потім перший супутник штучний, он висить, майже такий, який він є.
А це, ага.
Оце теж біп-біп робили харків'яни і система спостереження управління за спутником харків'яни. До речі, тут був брат фон Брауна, який штурмбанфюрер СС, і потім він став головним в американських космічних програмах. Його забрали. І він же, я мрію зробити пам'ятник Кондратюку, нашому Сергію, бо він розробив всі лунні, як на Луну долетіти, як розігнатися навколо Землі.
Так, а що було з цим?
І американці, і фон Браун все це використовував, і полетіли американці з подачі.
Ну що, він же там працював, да? Почекай, чи він у нас працював?
Це загадка. Він пішов на війну і він зник. Але в списках, які забрали, не знає, але це загадка і є така думка, що він туди поїхав і там головним став.
Ага. І де він зник, ніхто не знає, да? Звалив, да?
От. Але він ну, розрахував там всі ці речі.
Ага.
Оце, до речі, найбільша ракета 110 метрів, от, американська, що відвезла американців на місяць.
Почекай, так а якого ти Бруно? Ти цього робив Бруно?
Та я от цього Бруно.
Отут Бруно твій. Ой-ой-ой.
Ну зараз я маску принесу.
Йо.
Десь я його бачив.
Ой-ой-ой.
Гагаріна я зробив. Ну нічого, Бруно він в муках народжується, але я його зроблю. Це символ, це ж він сказав, що він його.
Ага, о, ну да, так, звичайно, так інтелігентніше. Да. Коли з орієнта не видно, то.
Так що.
Да.
І цей стоїть такий пам'ятник, я копію роблю, в Римі на площі Квітів стоїть пам'ятник.
Ага. Ага. Ага.
Йому через 300 років після спалення його на тому ж місці встановили пам'ятник в пику папі Римському. Але його досить, як і Льва Толстого, не зняли з нього анафему.
Ну, це совєтський спосіб, а? Спочатку розстрілюють, потім реабілітують.
Тут паралелі. Так. Ну, такі речі. От. Так що у нас.
Головне, як звали папу, який його спалював, ніхто не знає. Ну, все, то знає.
Ну так, ну там, але Бруно,
Знає. Не треба того знати.
Ну, але Брун.
але я зрозумів, Бруно — це всесвітній символ.
Угу.
Мало хто знає, хто, що він там, але його спалили за його слово, за його, це свободі слова, пам'ятник в Західній Європі свободі слова.
Ну.
Він за це пішов на костер, на багаття.
Угу.
От.
Ну.
І це символ, це просто символ, це архетип.
А з кого ти маску робив?
Ну, я робив потихеньку, я зробив, потім пішов, <laughs> віддав товаришу на відливку, але він доробляв, і воно не сподобалось директору. Я її переробляв потім. І зробив гарний варіант, потім, ну це муки <laughs> і радощі. От, так що зроблю і він буде працювати.
Ну, то зайду, сподіваюся, вже побачу і Бруно, і Марс відновлений.
Так. Ну так, ну, але ви побачили, як це все робиться.
Слухай, такий собачок.
Як у вас в космосі все робиться, все, давай, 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 давай.
Сергію, дуже, дуже радий. Так.
Це Христос Воскрес. Я не знаю, так в присутності Джордано Бруно чи варто говорити.
Воістину воскрес. Ні, ну, Христос, для мене це світло, любов.
Ми так на Великдень.
Христос однозначно воскрес.
Дякуємо, до побачення.
До побачення. До побачення.
Дякуємо.
Дякую. Руки в мене трошечки
Найбільше свято – це весна.
До побачення. Так, що так. Да. Я вже.